Починаючи з вечора п'ятниці тридцятого січня та у суботу тридцять першого січня в Олександрії лютувала негода. Під час цієї негоди вітер пошкодив електричні лінії різної напруги. Мережі у тридцять п'ять кіловольт, які живлять понижуючі підстанції, мережі у шість-десять кіловольт, які в населених пунктах живлять трансформаторні підстанції. Отримали пошкодження і мережі у чотири десятих кіловольт, які подають напругу у житлові будинки.
У нас було е, відключення двох, е, двох ліній е, тридцять напруги тридцять п'ять кіловольт. Е, Відключалося сім ліній е, напруги класу напряженням шість-десять кіловольт. Це по району і по місту. Е, Також було е, близько вісімдесяти однієї заявки е, по лініям нуль чотири кіловольта, це Б Т В, Б Т В населення.
Масових заявок від населення нарахували за час негоди двадцять сім. Вони стосувалися саме відключення ліній. Основною причиною відключення високовольтних ліній було падіння дерев на лінію. Також сильний вітер пообривав по Олександрії електродроти.
При такій негоді населення, якщо бачить, що е, є обірвані проводи, провода, м, ні в якому разі ні- до них не можна підходити, е, торкатися до них руками. Е, Бажано е, таке місце огородити по можливості, забезпечити охорону, щоб туди не потрапили е, інші люди або діти, і за- зателефонувати за номерами е, до чергового диспетчера сім тридцять два тридцять два і дев'ять дванадцять сімдесят сім.
Окрім пошкодження мереж, під час негоди у будинках та квартирах Олександрії на п'ять-десять хвилин зникало світло, а потім з'являлося знову. Це ремонтні бригади проводили роботи у мережі. В Олександрійському РЕМ радять городянам у разі таких відключень вимкнути електроприлади і почекати п'ятнадцять-двадцять хвилин, аби уникнути їх пошкодження, і лише потім вмикати прилади знову.
Ремонтні бригади проводять е, локалізацію пошкодження в мережі, е, тому вони е, відключають, е, ну, скажімо, роблять системні переключення. Для того, щоб локалізувати і знайти місце пошкодження е, либо повітряної лі- лінії, або кабельної лінії, необхідно виконати переключення, щоб е, ви- вияснити ділянку, де пошкодження. Тому в деяких мікрорайонах пропадала напруга там на п'ять-десять хвилин, бува на хвилину. Спрогнозувати відключення таке і кількість операцій по відключенню неможливо, так як у нас е, мережі е, мають доволі велику довжину, М, то есть, і можна е, локалізувати місце пошкодження з допомогою одного відключення, а можна провести десяток операцій.
Незважаючи на чималу кількість заявок, ремонтні бригади Олександрійського РЕМ «Кіровоградобленерго» досить швидко подолали всі наслідки негоди.
У нас перві заявки почали поступати близько десятої години вечора е, двадцять, е, тридцятого числа, тридцятого, і вже на вісім годин вечора е, тридцять першого січня у нас вже практично всі заявки були закриті. Е, Високовольтні мережі були вже в роботі. По мережам нуль чотири ми ще з- займалися першого числа, першого лютого. Ну і десь в середньому до обід ми з- практично всі свої заявки ми закрили.
Тривалих відключень електроенергії по місту під час негоди не було, зазначають в Олександрійському РЕМ. Світло зникало максимум на дві години.